Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Вітаю, церкво! Я молюся, щоб це слово благословило вас та вашу родину, щоб ви зросли у благодаті та пізнанні нашого Господа Ісуса Христа.
Jesus Christ. Well,
Ми хочемо продовжити на тому, на чому ми закінчили минулого тижня.
if you didn't
Якщо ви не бачили попередню проповідь, то можете знайти її в інтернеті, отримати доступ до неї.
uh, it will be online, so you can it. But uh,
Навіть якщо ви не чули попередню проповідь, ця проповідь є повноцінною сама собою.
the message itself, you're able to.
Ви можете отримати те, що Бог має для вас у цьому слові.
But if you
Та якщо ви послухаєте попередню проповідь, то зможете краще зрозуміти, про що йдеться.
last week, you'll we are coming from.
Проте ви можете прийняти це слово окремо.
You can receive itself.
Воно є повноцінним саме собою.
Praise the Lord.
Слава Господу!
Hallelujah.
Алілуя!
The Lord is uncovering more and more the treasures
Господь відкриває дедалі більше багатств, які Він вклав у свою церкву.
that He has deposited in His church. See, the church is God's idea, man's idea.
Церква – це Божий задум. Її не придумала людина. Знову ж таки, коли я говорю про церкву, то не маю на увазі цю фізичну будівлю.
Again, when I say the church,
Я маю на увазі тіло Христове, яке складається з багатьох членів, єдину нову людину.
I'm referring one new man, and we gather dynamics and all the, the functions of the and
Ми поєднуємо в ній всю динаміку, функції та дії Святого Духа та його багатовимірної благодаті, різноманітних дарів, які проявляються у помісній церкві.
Spirit and His his uh, varied gifting in that local church. And we see
Минулого разу ми говорили про те, що помісні церкви – це слава Христова.
what a precious church, the glory of the church.
Який чудовий погляд на церкву! Слава Христова! Ви бачите церкву з усіма її проблемами та недосконалостями.
God calls the church
Та Бог вважає церкву славою Христовою.
of Christ.
Хіба це не гарно?
Praise the Lord.
Слава Господу!
If you want a, a, a solid ministry, strong church, full of grace, praise the Lord.
Якщо ви хочете мати добре служіння або міцну церкву, яка буде сповнена благодаттю та істиною, слава Господу, то маєте пам'ятати про три ніжки стільця.
It's important you always remember this. Three legs of a stool.
Це стілець, який стоїть на трьох ніжках.
The first
Перша ніжка – особистість нашого Господа Ісуса Христа.
amen. You got to emphasize, amen.
Амінь. Ви маєте робити наголос на Ісусі.
Your life,
Амінь. Ваше життя має обертатися навколо Нього.
teaching's got to
Ваше вчення має обертатися навколо Нього.
you say and do
Все, що ви кажете та робите, ви маєте робити для Його слави.
life.
Він центр вашого життя. Амінь.
Second of that
Це важливо. Друга ніжка цього стільця – церква.
church, the Lord emphasized the person of Jesus, the church.
Господь робить наголос на церкві. Отже, після особистості Ісуса ми маємо робити наголос на церкві, на церкві Ісуса Христа.
It is
Вона близька Його серцю, хоч вона й була таємницею у Старому Завіті.
three in the the,
Юдеї не бачили церкви Ісуса Христа і тому не могли зрозуміти її.
and that's why even Peter had to raise
Навіть Петро не міг зрозуміти цього. Ось чому Богу довелося підіймати Павла, щоб дати це відкриття, яке називається таємницею.
the mystery.
Таємниця над усіма таємницями – це таємниця церкви.
Mystery is the mystery church. Amen.
Амінь.
And
І Павло відкрив її.
hallelujah.
Алілуя!
We need to be Uh,
Ми маємо займатися тим, на чому зосереджене його серце. Слава Господу!
and the third leg,
А третя ніжка стільця – Ізраїль.
Israel. And now they people,
Зараз є люди, які кажуть, Бог закінчив працювати з Ізраїлем.
God is through with Israel, Jesus, and theology.
Вони відкинули Ісуса. Це теологія заміни.
Okay, and Israel
Вони кажуть, що Ізраїль не відіграватиме ролі в подіях останніх часів. Коли вони тлумачать Біблію, то кажуть, що багато речей, які стосуються Ізраїлю, як от відновлення Ізраїлю, не стосуються церкви.
interpret the Bible meant for church. They don't see the Israel.
Вони не бачать важливості Ізраїлю. Це неправильне вчення, так?
You have these three legs.
Вашому стільцю потрібні три ніжки, щоб отримати міцне та стабільне служіння.
Have a stable
Особистість нашого Господа Ісуса, церква та Ізраїль.
the church, and
Амінь.
okay, let's go on.
Добре, продовжимо.
And I want to take up
Я хочу продовжити з того, на чому ми зупинилися минулого разу.
verse forty-seven,
Це Дії, другий розділ, сорок сьомий вірш, останній вірш другого розділу.
verse forty-one.
Поглянемо спочатку на сорок перший вірш.
See
Там говориться, отож ті, хто прийняв його слово, хрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три.
and that day, thousand souls to them. Like
Як я вже казав, на горі Сінай Бог дав закон,
Sinai, God gave the law, commandments.
десять заповідей, і три тисячі чоловік загинуло.
On Mount Zion here, God gave Spirit,
На горі Сіон Бог дав не закон, а духа, і три тисячі чоловік отримали спасіння, бо буква вбиває, а дух оживляє.
the letter kills life. Hallelujah.
Алілуя! І пристало до них того дня душ тисяч зо три, і вони перебували в науці апостольській.
And three thousand in the
Зверніть увагу, і вони перебували, по-перше, в науці апостольській,
steadfastly, number one, the friend. Two,
по-друге, та в спільноті братерській, по-третє, і в ламанні хліба, і по-четверте, та в молитвах.
number bread. In
Друзі,
I call this,
я називаю це чотирма стовпами церкви.
notice,
Зверніть увагу на те, що вони не тільки перебували у цьому, а перебували постійно.
it them that they of this
Це було для них відкриттям. Вони розуміли, що не мають полишати цих чотирьох стовпів.
great. It is
Саме це робить церкву великою, сильною та дозволяє їй рухатися у волі Божій та його цілях.
is what makes flow the will. Hallelujah.
Алілуя! І якщо ви подивитеся на церкву сьогодні, то побачите, що наголос робиться або на одному, або на двох аспектах, і не вистачає або одного, або двох аспектів.
And if you either the right, one is lacking. Again, we must
Знов і знов ми маємо повертатися до цих чотирьох стовпів церкви.
also for our own personal life
Це також стосується нашого особистого життя, друзі.
that this
Важливо, щоб ми бачили ці речі у своєму особистому житті. Та тут говориться про помісну церкву. Амінь.
Amen.
Отже, ми проявляємо все це у помісній церкві. Наприклад, ламання хліба. Ви можете ламати хліб вдома.
Yes.
Так, можете. Слава Господу!
Praise
Біблія говорить, що вони ламали хліб по домам у помісній церкві.
In fact,
Насправді ми бачимо далі. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті. Отже, вони ламали хліб по домах.
But
Та коли ми збираємося разом, як Біблія говорить нам у книзі Дій, коли Павло та інші зібралися разом у перший день тижня, щоб ламати хліб,
the Bible tells us when the week to break
зверніть увагу на мету, заради якої вони зібралися в неділю, перший день тижня, щоб ламати хліб.
on a Sunday, the first day of the week, to break bread. Not even
Навіть не для того, щоб послухати тогочасного найкращого вчителя та проповідника, апостола Павла.
the Apostle Paul. It's not even
Вони зібралися не для того, щоб послухати його.
it is to bread.
Хоча він і проповідував, вони зібралися задля ламання хліба.
I believe that a bread,
Я вірю, що ламання хліба або причастя – це найвищий прояв поклоніння.
what worship. It is Jesus said, in remembrance of me.
Він любий Божому серцю. Ісус каже, це чиніть на спомин про мене.
And
І церква страждає через нестачу цього.
and, and also the
До того ж Бог хоче, щоб ми отримали забезпечення у причасті, та ми не звертали увагу на це.
communion.
Амінь.
And we are, we are trying out
Ми шукаємо різних шляхів, щоб отримати відповіді від світу.
from the world that
Та ці відповіді можна знайти лише в церкві Ісуса Христа. Амінь. Отже, чотири стовпи.
so the four pillars again, we have the
Апостольська наука, спільнота, ламання хліба та молитва.
the bread. Notice the result
А тепер зверніть увагу на результат дії цих чотирьох стовпів у першій церкві.
in the early church. Fear came upon every many wonders were done.
І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен.
Apostles. Hallelujah.
Алілуя! Я вірю, що якщо ми будемо слідувати цим чотирьом стовпам, то знову побачимо чудеса та знамення в ім'я Ісуса.
Again, in the name of Jesus.
Погляньте далі. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі.
So continue
У них було фізичне зібрання, і ломлячи хліб по домах.
there as well as the house. I know at this time,
Я розумію, що в цей час, залежно від того, де ви знаходитесь, ви, можливо, й не можете зустрічатися так вільно, як раніше.
depending on where you are, can cannot
І якщо так, то пам'ятайте, зустрічі онлайн – це теж добре.
find praise together.
Слава Господу! Ми збираємося разом як народ Божий.
You are breaking
Ви маєте розуміти, що ламаєте хліб з усіма нами разом. Це лише тимчасово.
only temporal. Amen. God is
Бог чекає, щоб ви збиралися разом та ламали хліб.
bread. Praise and it says their
Слава Богу! Далі говориться, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу.
God and having
Це перша церква. І щоденно до церкви Господь давав тих, що спасалися.
church, those who have been saved. Just continue
Вони постійно перебували у вченні апостолів, спільноті, ламанні хліба та молитвах.
in fellowship, prayers.
І Господь додавав щоденно до церкви. Якщо подивитися уважно на ці чотири стовпи, то ви побачите дещо.
Meditate
Якщо ви будете розмірковувати над тим, про що я говорив, я маю на увазі чотирьох вершників та чотири обличчя Ісуса, і звернете увагу на напрямки атаки, ви побачите те забезпечення, яке Бог дав навкруги.
horseman, and then bring you see that
Якщо ви будете розмірковувати над цим, то неодмінно дійдете до цього.
very, if you look
Якщо подивитися на Дії другий розділ сорок другий вірш, чотири стовпи та скинію.
and remember
Пам'ятаєте, минулого тижня ми розглядали скинію і бачили, що атаки були з чотирьох сторін.
coming
Отже, це скинія.
Tabernacle. See, the tabernacle will be the
Точніше, скинія – це те, що знаходиться всередині цього прямокутника.
rectangular shape, right? That's the tabernacle.
Це справжня скинія, та уся ця річ також називається скинією.
Entire. If you uncover tabernacle,
Якщо зняти завіси зі скинії і поглянути на неї зверху, ви побачите, що у південній частині знаходиться менора або підсвічник.
you find is the menorah or lampstand over
Вона стоїть навпроти стола із хлібами приношення. Далі в нас жертовник з кадіннями і ковчег завіту.
Look at the top down,
Отже, погляньмо зверху вниз.
north, and you
Північ, південь, захід, схід. Я розмістив науку апостольську на сході. Далі йде спільнота. Я розмістив все в тому порядку, який ми бачимо у діях другому розділі сорок другому вірші.
order the fellowship
Наука апостольська спільнота на півдні, ламання хліба на півночі, там, де стіл із хлібами приношення, а молитви на місці жертовника з кадіннями.
bread and can you see that?
Бачите?
All right? And
Чому я помістив все саме так?
the apostles,
Наука апостольська – це вчення.
and you have
Ми бачимо мідний жертовник та умивальник.
ever, amen, you come in,
Амінь. Коли ви тільки заходите, то бачите мідний жертовник.
the,
Він говорить про жертву нашого Господа Ісуса Христа. Це місце, де приносили жертви.
that's where a place,
Там були жертви цілопалення. Амінь.
and uh,
Чотири кути говорять про чотири кути хреста, а також про те, що справи Ісусові поширюються на всі сторони світу. Амінь. Отже, жертовник цілопалень – це місце, де приносилися жертви. Можна сказати, що це Голгофа, місце смерті Ісуса Христа.
and then the
Умивальник – це місце, де священники вмивалися. Це і є очищення водяним купелем у слові.
wash themselves.
Амінь.
So the it is of God
Тут говориться про Слово Боже. Слово Боже вчить про Ісуса і Його виконані справи.
and that is
Це і є наука або вчення апостолів. Це не вчення Мойсеєве із книг Вихід та Левит.
Mosaic doctrine, book of Exodus, not the teachings.
Це не вчення патріархів.
Amen. We can
Ми можемо довідатися про тогочасне Слово Боже для них.
them, but it's based, it's based
Але це вчення апостольське, воно базується на Христі, на виконаних справах Ісуса Христа та Його особистості. Це і є наука або вчення апостольське. Амінь.
then fellowship because menorah on the side, and that's the Holy Spirit
Далі йде спільнота. Спільнота, тому що тут в нас менора. Це південь. І це церква Ісуса Христа. Дух Святий у своїй повноті перебуває у церкві Ісуса Христа.
Christ. Amen.
Амінь. Це місце спільноти чи спілкування.
Fellowship. Then uh, bread,
Далі йде ламання хліба. Чому воно на півночі? Бо з півночі приходить зло, як нам говорить Біблія.
because on the
Це напрямок, з якого йде зло, щоб напасти на Ізраїль.
uh,
Зазвичай в Біблії на них нападали з півночі.
and all
Зазвичай всі вороги Ізраїлеві приходили до нього з півночі. Тут на півночі ми бачимо стіл із хлібами приношення.
and here so that is the bread.
Це ламання хліба. Бачите?
Then on the west
А на заході ми бачимо жертовник з кадіннями.
stands with
Це жертовник молитви, заступництва, хвали та поклоніння.
prayer and intercession worship. Hallelujah.
Алілуя! Це солодкий аромат для Бога.
Incense to God.
And the prayer there west side.
Отже, на заході ми бачимо молитву.
Now, remember last week
Коли ворог атакує, як ви пам'ятаєте, минулого разу ми розглядали атаку ворога. Ми бачили у Писанні, що Бог розмістив їх за різними напрямками для того, щоб протистояти ворогам.
the reason counter them from the
Зверніть увагу, що на сході в нас вчення апостольське, отже звідти церкву атакує хибне вчення.
church, and that's why God
Ось чому Бог помістив вчення апостольське безпосередньо біля входу.
is important
Важливо, щоб ми чули вчення та проповіді про Ісуса та Його виконані справи.
and the finished work. Anything else, any that doesn't
Усе інше проти Христа. Будь-яке вчення, яке принижує Ісуса і Його положення, або зводить на нівець виконані справи Ісуса, говорить, що ці речі можна отримати без Христа.
place, saying that is
Це вчення Антихриста. Це хибне вчення, яке представляє вершник на білому коні.
all right, doctrine of which this presents, and fellowship.
Спільнота.
Notice the
Зверніть увагу на вершника з терезами.
scales, right? He writes from the black horse and lack.
Це вершник на чорному коні. Це голод та нестача.
He's the one.
Він принесе голод.
Now, all this darkness and
Все це начальства темряви. Якщо ви хочете дізнатися більше про них, то послухайте мою проповідь про це, і ви краще зрозумієте, про що я говорю.
message will be made available, and then you have clearer understanding.
Та через обмеження у часі сьогодні я хочу показати вам, як у церкві Ісуса Христа ці чотири стовпи протистоять цьому.
Pillars counter all these things.
Амінь. Спільнота та менора.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Praise God. If you look at
Якщо поглянути на менору, на підсвічник, Ісус називає сім зібрань, сім церков у книзі Об'явлення.
Jesus calls the seven, seven churches, obviously
Вочевидь, Він говорить про конкретні помісні церкви.
churches. Now, at that time Jesus
Вони існували в той час, коли Ісус звертався до них, та ці слова мають пророче значення.
prophetic
Книга Об'явлення також має пророче значення. Він говорить про першу церкву, до якої звертається Ісус – Ефес.
Ephesus, okay, all the way to Laodicea.
Так? І аж до церкви Лаодикії.
Amen.
Амінь?
Laodicea. So you, you uh, the, the panorama,
Лаодикії. Отже, тут ми бачимо огляди семи церков, який покриває дві тисячі років.
thousand years. I believe right now
Я вірю, що зараз ми знаходимося у стані церкви Філадельфії та Лаодикії.
of uh, Philadelphia, Laodicea. Okay, I
Ви або є частиною церкви Філадельфії, це церква, яка не отримала жодних докорів від Господа.
uh, Philadelphia, Lord.
Амінь?
Just uh,
Лише похвалу. І церква Лаодикії.
I look at uh,
Іноді я дивлюся на певні речі і дивуюся тому, що говорять люди.
things like
Вони пишаються тим, що в них є гроші.
uh, exactly the
Це саме ті слова, які Господь сказав Лаодикійській церкві.
Laodicea. People
Люди кажуть, я багатий і не потребую нічого.
as if their whole, all right, and their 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 joy is based on this false uh,
Їхня надія та радість базуються на хибній фортеці багатства.
of wealth.
Вони кажуть, я багатий і не потребую нічого.
Nothing. And it's something
Це віровизнання, яке збочило. Зверніть увагу, що Ісус не каже, я багатий і не потребую нічого, подивись, скільки грошей я заробляю. У їхніх розмовах немає Господа.
Це церква останніх часів, Лаодикія.
Okay, that's uh,
Нехай ми ніколи не будемо такими, як Лаодикія.
here.
Амінь.
Maybe hallelujah.
Нехай ми будемо як Філадельфія.
Praise the Lord.
Алілуя! Слава Господу!
That uh, what
Зверніть увагу на те, що протистоїть голоду та нестачі.
fellowship, body of Christ.
Спільнота у тілі Христовому.
Like I said, uh, you know,
Як я казав, у церкві Ісуса Христа є Божий шлях для задоволення всіх ваших потреб.
of the Lord,
Бог каже, шануй Господа із маєтку свого, і спочатку всіх плодів своїх будуть комори твої, ваші особисті комори, переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим.
your own with and your wife.
Я розповідав про те, як Ог і казав їм, ви кладете гроші у дірявий гаманець.
I mentioned full of hope.
Чому? Бо мій дім зруйнований.
House
Якщо ви зробите мій дім пріоритетом, я попіклуюся про ваші заробітки, про ваше забезпечення, ваші потреби.
my house, I'll take man.
Амінь? Амінь. Біблія каже, шануй Господа із маєтку свого, і спочатку всіх плодів своїх, а чавила твої будуть переливатись вином молодим.
Will burst
Слово «переливатись» говорить про надлишок.
hallelujah.
Алілуя! Амінь. Слава Господу! Бог говорить про те, що треба принести десятини додому скарбниці.
And uh,
Слава Богу! Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці.
so this is how you
Ось як треба протистояти голоду чи нестачі.
lack in and the fellowship goes on one another.
Амінь. У церкві Ісуса Христа. Спільнота – це коли ви допомагаєте один одному, задовольняєте потреби один одного. Амінь.
Amen. Let's go back again to tabernacle.
Повернемося до Скинії. Отже, це спільнота. Напроти, на півночі, ми бачимо ламання хліба. Я багато говорив про це, і через обмеження в часі я не буду приділяти цьому забагато часу.
Breaking of bread. A lot say that of bread.
Достатньо сказати, що ламання хліба протистоїть смерті та хворобам.
We have so many
У нас є багато свідчень людей, які отримали зцілення через ламання хліба.
who have, and that's the reason why the Bible
Ось чому Біблія говорить, що коли ви берете чашу та хліб,
and the bread discern
ви маєте розмірковувати, розрізняти їх.
distinction between the
Чаша, кров, дається для того, щоб омити наші гріхи.
washing,
Вона очищає нас від усіх гріхів. Амінь.
cleansing us from all sin.
А що таке хліб?
Amen.
Це тіло, яке було ламане заради нас. Що сталося з Ісусом, перш ніж його прибили до хреста?
He was
Його били. Біблія каже, його ж ранами нас уздоровлено. Якщо ми будемо розрізняти це, то, як каже Біблія, ми будемо брати участь гідно.
says, giving glory,
Цим ми будемо приносити славу Ісусу.
proclaiming.
Цим ви проголошуєте Його смерть, аж поки Він прийде.
Amen.
Амінь.
So this
Отже, це протистоїть смерті та хворобам.
prayers, prayers,
А тепер молитви. Молитви протистоять війні та суперечкам.
strife, the
Вершнику на червоному коні – це вершник, який приносить багато проблем.
strife. This is a
Це сила темряви, яка зараз спричинила багато проблем в Україні.
Ukraine, even as we speak. And uh, the Bible counter this
Біблія говорить, що в меншій щоденній формі він проявляється у вигляді розбрату.
strife,
Розбрат у родинах, у стосунках.
strips, strife,
Як протистояти розбрату? Моліться. Моліться. Амінь. Не треба використовувати слова, що все було так, як ви того бажаєте.
and don't use to see it.
Ви не можете переконати когось, якщо він не бажає бачити цього.
It's hard to someone continue to be
Моліться. Амінь. Чи є час критикувати або злитися, коли ви молитеся? Дуже цікаво, що в англійському перекладі стоїть визначений артикль перед молитвами.
involved in the death.
Він також є і в грецькій мові.
І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба.
They continue the apostles' doctrine in in the very specific
Ми бачимо конкретні речі, які вони робили.
thing. Amen.
Хтось може сказати, ламання хліба тут – це просто щоденний прийом їжі. Що такого незвичайного у щоденному прийомі їжі в першій церкві?
What is so daily meal? Of course,
Нічого, тому тут йдеться про причастя.
the and yes,
Ламання хліба та молитви з визначеними артиклями. Отже, тут мається на увазі певна молитва.
that it's
А що відбулося на день П'ятидесятниці, коли вони наповнилися Святим Духом?
on the day of Spirit, they began to pray.
Вони почали молитися іншими мовами.
They began to pray
І в книзі Дій ми бачимо, як вони молилися іншими мовами.
in tongues.
Апостоли молилися за віруючих, щоб ті отримали хрещення Святим Духом.
Receive the baptism
І тоді вони почали говорити іншими мовами або пророкувати.
or
Зазвичай вони говорили вустами.
speak.
Отже, молитви тут насправді переважно є молитвами іншими мовами.
Amen. So praying, I believe that
Я вірю, що саме так і було. Ось чому тут використовується визначений артикль.
the prayers.
Він говорить про конкретний вид молитов.
Amen.
Амінь. Ми також бачимо тут молитву та розуміння.
Pray
Отже, коли ви молитеся, ви зупиняєте розбрат в ім'я Ісуса. Моліться за ваших ворогів. Моліться за тих, хто жене вас, хто погано ставиться до вас.
who are
Амінь.
blessed. I pray when I
Благословляйте їх. Я молюся, коли люди кажуть щось проти мене. Перше, що я роблю, молюся за них.
the first thing I
Амінь. Якщо правда на їхньому боці, то хай вони квітнуть.
Amen.
Амінь.
If they are wrong,
Якщо ж ні, їм знадобиться моя молитва.
okay.
Так?
So pray.
Тому моліться.
Amen.
Амінь.
Praise God.
Слава Богу.
Hallelujah.
Алілуя. Дякую, Ісусе.
So church
Церкво, Біблія говорить, що перша церква не просто перебувала у цих чотирьох стовпах, а перебувала послідовно.
continue fastly.
Алілуя! І Слово Боже зростало, зростало і зростало. У Діях шостому розділі сьомому вірші говориться: «І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні вірі». У Діях дванадцятому розділі говориться: «Слово ж Боже росло та помножувалося». У Діях дев'ятнадцятому розділі говориться: «Так могуче росло та зміцнялось Боже Слово». Слово «могуче» у перекладі Дарбі звучить так: «Таким чином з міццю Слово Боже зростало та перемагало».
My friend, the word
Друзі, Слово Боже зростало та перемагало де? У церкві, від церкви.
church,
Амінь. Ми маємо повернутися до Слова Божого. Ми маємо побачити ту силу, яку Бог дав своєму Слову. Вчення апостольське – це перша річ, яка згадується. Пріоритет завжди має віддаватися Слову Божому. Амінь. Продовжуйте слухати Слово Боже. Переконайтеся в тому, що це вчення апостольське, яке базується на вченні Нового Завіту. Амінь. Я багато вчив цього та минулого разу про речі, які базувалися на Старому Завіті. Та ви маєте зробити наступне. Ви маєте поглянути на прообрази і взяти з них Слово Христове. Це і стає апостольським вченням. Амінь. Продовжуйте слухати апостольське вчення дедалі більше, і ви будете бачити, як благословіння Божі зростатиме дедалі більше у вашому житті, коли Слово Боже зростатиме у вашому житті та примножуватиметься.
Amen.
Амінь.
Praise Jesus.
Слава Господу!
Дякую, Ісусе. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, я хочу запросити вас зробити це зараз. Прийміть Ісуса як свого особистого Спасителя та Господа. Друзі, будь-які інші рішення на землі впливатимуть лише на це життя. Це ж рішення вплине на вічність. Амінь. Ісус Христос буде вашим відкупителем та Спасителем навіки. Якщо це стосується вас, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть: Небесний Отче, я дякую тобі за твою любов до мене. Я дякую тобі за дар Твого Сина, Ісуса Христа, який ти даєш мені зараз. Я визнаю Господа Ісуса Христа своїм Спасителем та Господом.
And I believe
Я вірю, що Христос забрав усі мої гріхи
and all my cross, and I that you
та хвороби на хрест. Я вірю, що Ти воскресив Його з мертвих, коли я був виправданий у ньому.
when I was justified in him. Jesus
Ісус Христос мій Господь та Спаситель, відтепер та навіки, в ім'я Ісуса. Я дякую тобі, Отче, що я спасенний. Тепер я твоя дитина.
And I'm blessed
Ти благословив мене всіма небесними благословіннями у Христі.
Christ. In Jesus' amen.
В ім'я Ісуса, амінь. Якщо ви повторили цю молитву, то напишіть нам, щоб ми знали про це.
To us
Напишіть нам, що ви прийняли спасіння.
salvation
Це найбільший дарунок, який ви тільки можете отримати. Амінь. І цей дарунок нам дає Ісус Христос. Церкво, підіймись на ноги. Слава Господу! Амінь. Друзі, беріть участь у діяльності помісної церкви. Коли ви проходите через випробування, застосовуйте ці чотири стовпи. Беріть участь у молитвах, у ламанні хліба. Подзвоніть комусь, поділіться з ними своїми проблемами. Не проходьте через це самі. Амінь. Знайдіть когось у тілі Христовім, а не у світі. Амінь. Прийміть настанову або спілкування. Чи помічали ви, що навіть коли ви зустрічаєтеся з кимось в інтернеті, з братом чи сестрою у Христі, то відчуваєте якийсь потік, що підіймає вас? Амінь.
I know you can
Я розумію, що можна скаржитися на Zoom і все таке.
but friend,
Але, друзі, ви маєте збиратися разом з іншими, особливо коли проходите через випробування.
God's people
Коли ви перебуваєте разом з народом Божим, це підіймає вас.
going on. Amen.
Амінь.
Leave them not the same
Ви йдете звідти не такими, як прийшли раніше. Щось відбувається щоразу, коли народ Божий збирається разом. Амінь.
Holy Spirit.
Дух Святий діє. Амінь.
Amen. It's like he's the righteous, his life, his
Він лоза, а ми гілля. Його життя, його сила, його чесноти наповнюють нас.
amen, his power flows in and through us.
Амінь, амінь, амінь. Слава Господу! Підійміть руки.
This coming favor,
Нехай цього тижня прихильність та благодать нашого Господа Ісуса Христа буде з вами і вашою родиною.
your family, and may God, the love,
Нехай любов Божа, любов, яка бачила нашу потребу навіть тоді, коли ми не думали про нього, та любов, яка любить вас зараз і любитиме вічно,
that love forever, as Jesus
як казав Ісус, Він любитиме вас до кінця.
to the end. May the love of God,
Нехай любов Божа та чудова дружба та спільнота Святого Духа
communion, Spirit be with you
буде з вами та вашими близькими відтепер та навіки. В ім'я Господа Ісуса Христа.
in the name.
Амінь.
Amen.